Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Американці поставили Зеленському ультиматум. Повна передача влади Залужному військової влади. Крім того, якщо генерала знімуть та будуть йому заважати, військової допомоги не буде. Розбирайтеся самі, Байден попередив. Таке може бути у воюючій країні. Головком Зе Ес У Валерій Залужний не так давно вперше за всі сімнадцять зустрічей прийняв участь у засіданні Рамштайну. Це сталося після візиту у Київ голови Пентагону Ллойда Остіна, міністра оборони Німеччини Боріса Пісторіуса та верховного головнокомандувача Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі, командувача збройних сил С Ш А в Європі генерала Крістофера Каволі. Цікаво, що вони таке сказали Зеленському, що той більше не заважав Залужному приймати участь у засіданні Рамштайну. Хоча, може, і нічого, просто співпало, мабуть, пише Борислав Береза. А от один відомий телеграм-канал пише наступне. Залужний, окрім констатації, що він зумів зупинити ворога непереможного до того в очах всіх і перевести протистояння з ним в позиційну фазу, факт чогось чомусь всі сприйняли за погані новини, фактично констатував провал президента Зеленського. Це Зеленський за два роки так і не забезпечив перехід оборонки на воєнні рейки. Далекобійні ракети, щоб наносити удари у глиб Росії, Залужний просив ще рік тому в статті з Забродським, не отримав досі. Єменські бойовики хусити вже обстріляли Ізраїль ракетами з дальністю тисяча дев'ятсот кілометрів. Навіть Ірану під санкціями вдається ракети клепати в кількостях, коли вистачає і собі, і сателітам. Ми за повного сприяння і допомоги Заходу за два роки не змогли забезпечити себе, якщо не ракетами, які Захід давати боїться, то виробничими потужностями і матеріалами для їх масового виробництва у себе. Еф пі ві дрони виробляє і закуповує Стерненко замість держави. Держава Зеленського за два роки не зуміла навіть купити технологію виробництва двигунів для весільних дронів камікадзе, щоб не конкурувати з орками за китайські запчастини. Завтра Китай вступить у третю світову і перекриє нам поставки, а ці почнуть бігати з жопою у милі, бо просто скопіювати, купити технологію, де мідну проволоку машинка намотує на магнітну болванку, а гвинтики пресує прес із переплавленого пластика. Сумрачний геній Арахамій не здатний. В Німеччині завод Б М В вже обходиться без людей, просто роботизовані механічні руки перекидають заготовку автомобільного двигуна з однієї лінії на іншу, а по цеху бродить одинокий тіпок, який слідкує, щоб все працювало. Он тупой, но он наймет професіоналів, казали нам в дві тисячі дев'ятнадцятому. Ок, ви не Німеччина, але навіть Хамас під Газою у тунелях збирає ракети. Навіть досі, попри ізраїльський чугуній, на голови десятками тонн запускає по Тель-Авіву. Ось пару днів тому. Ось це професіонали. А зелені професіонали не можуть навіть просто посадити тисячу людей з паяльниками за стіл, надати їм ритмічне фінансування і поставки деталей, щоб забезпечити збірку простих дронів, нехай вже із китайських комплектуючих, але не десятками, а Тисячами на день. Щоб завалити ними першу лінію, доки орки не винайшли протиотруту, Залужний змушений писати статтю з проханням про технологічний ривок до заходу, бо до Зеленського немає сенсу. Зате в цей час чинуші Зеленського виділяли сотні мільйонів своїм шісткам на серіали про шісток. Насправді, чи є в нас президент, чи його немає, вже немає сенсу. Зеленський не впливає ні на що. Навіть навпаки, саме він і його наркомани є тим бутилочним горлом, через яке у нас все застряє. В той же час Вікторія СПАРТЦ, яка народилася в Україні, добре вивчила посадові обов'язки голови та працівників Офісу президента, заявила на увесь світ про корупцію, підлог документів, допуск до секретної інформації осіб, які по закону України не мають на неї жодного конституційного права, розтрату фінансів в особливо великих розмірах, які надаються на спеціальні цілі уряду України, а не Офісу президента України. Керівник Офісу президента не має жодного конституційного законного повноваження займатися державними справами. Президент України Зеленський вчинив злочин, надавши незаконний допуск Андрію Єрмаку для його роботи у політичних і державних справах, якими наділений президент України. Повноваження президента України: перше – державна безпека, друге – Збройні сили України, третє – міжнародні відносини, які президент України має регулювати через ер ен бе о, зе ес у, ес бе у, ге пе у та інші підпорядковані йому державні органи. Питання Збройних сил України президент України регулює через Міністерство оборони України, Генеральний штаб зе ес у, воєнну розвідку. Міжнародні відносини президент регулює через Міністерство закордонних справ України. Допоміжним органом президента України є вищий законодавчий орган України Верховна Рада України та вищий виконавчий орган України Кабінет міністрів, який виконує усі функції управління державою. Ні президент України, ні голова Офісу президента України не наділені жодними конституційними законними повноваженнями по керівництву Верховної Ради України та Кабміном. Голова Офісу президента має лише доручення керівництва штатним персоналом Офісу президента України, забезпечення для його професійного функціонування та праці. Конституція України і всі закони України не дають жодного юридичного права керівнику Офісу президента, супроводу президента України по території України та міжнародних відрядженнях. У казначействі України не передбачені фінансові витрати на подорожі голови Офісу президента по території держави та міжнародні поїздки. Подорожі президента України по території держави забезпечує Національна поліція України та Державна охорона України. Голова Офісу президента може робити різні заяви та оголошення президента України для ЗМІ. Він не наділений мати державну охорону, може користуватися авто дусі для пересування до і від місця праці не більше. Все, чим займається завгосп по Офісу президента України Андрій Єрмак, сьогодні є державним злочином, корупцією, витратами державних бюджетних фінансів, особливо в великих розмірах. Також підлягає кримінальному провадженню по статті сто одинадцять Кримінального кодексу України «Державна зрада». Це привласнення службових повноважень президента України, і Андрій Єрмак підпадає під дію ЗУ про запобігання корупції статті одинадцять, двадцять вісім, сто дев'ять, сто одинадцять, двісті п'ятдесят п'ять, двісті п'ятдесят шість, триста шістдесят четвертої, триста п'ятдесят третьої Кримінального кодексу України. Тому Конгрес США, який сьогодні фінансує державні органи України, вимагає звільнення голови Офісу президента України Андрія Єрмака з посади і за невластивими йому повноваженнями та приведення цієї посади Верховної Ради України у відповідності до чинного законодавства з регуляторним впливом Верховної Ради України та Кабінету міністрів України при черговій спробі невиконання його посадових обов'язків. Самойлова Ю Пі Джі. Так, заява СПАРЦа торішньої мало що зрушилося з місця з того часу, чи таке зовсім нічого. Але залишу цей допис, бо суть його у порушеннях Конституції, купи інших законів Офісом президента, іншими посадовцями, зловживання державними коштами, допуск осіб, які не мають на це права, до державних таємниць і так далі. Це все варто знати і розуміти. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.